Всім доброго ранку. До мене завітав Volkswagen Golf сім два нуль T D I на чистку всієї системи екології. В даному автомобілі все працює, помилок немає, як завжди, тому що це Volkswagen. Але часті регенерації дають про себе знати. Це дискомфорт як е, в їзді, тобто приїжджаєш на місце зустрічі, на місце роботи, вмикнулася регенерація, або заглушив, а потім знову незавершена регенерація дасть про себе знати, коли автомобіль знову буде заведений. Або приїхав додому, знову вмикнулася регенерація. А також саме головне, що регенерація робить дискомфорт, це не заводські, це викид надлишкового диспалива в вихлопну трубу. При цьому спалюється паливо приблизно два літра на регенерацію, плюс-мінус, в залежності від погоди, від стану забитості системи екології. І таким чином лишні кошти вилітають все більше і більше в трубу. Вже підраховано приблизно в даному автомобілі сто-сто п'ятдесят кілометрів і вмикається регенерація, а повинно в два-три рази більше бути по кілометражу. І приблизно беремо середнє значення сто кілометрів, коли вмикається регенерація, то за десять тисяч пробігу порахуйте, скільки це вийде. Більше десяти тисяч гривень виходить на ці регенерації. І цей процес зупинити неможливо ніяк, окрім чистки. Чистки отаким апаратом. Чиститься все без демонтажу, абсолютно, тільки свічки накалювання. Але деталі підключення не розголошую. І технологію теж не розголошую. Якщо у вас проблеми є з, з дизельним автомобілем, забрудненості, часті регенерації, тоді звертайтесь. А всі деталі, як працює, на жаль, не можу розголосити. І ще хочу сказати, <clears throat> власник авто хотів залити таку річ в сажевий фільтр, щоб очистити. Але скажу, якби ця, е, цей балончик або щось схоже було залите в автомобіль, я би його не виконував би чистку. Попили каву і до побачення. Скажу чому. Тому що е, це чистить сажу, а от золу в сажовому фільтрі він пресує. І після таких чисток автомобілю Тобто сажовому фільтру буде не дуже добре. І вичистити потім цей закисший зольний наліт в сажовому фільтрі після цього балончика майже неможливо. Траплялись випадки, що автомобілі заїжджали до мене. Це два автомобілі були, і в одному безрезультатно, тобто після цієї процедури я не мог вичистити, а в іншому все ж таки вичистив, тому що було зроблено е, май, ну, не по технології, воно вийшло через сажовий, і тому ця е, фігня, що знаходиться в балончику, вичистилась із сажового фільтра. Е, отож, дивимося на комп'ютерні показники і роблю чистку. Подивимось на комп'ютерні показники. двісті двадцять два пробігу. Так, що ми бачимо? Прогрітий автомобіль, комп'ютерна регенерація дванадцять, не комп'ютерна три, непогано, вісімдесят один кілометр була регенерація, плюс-мінус сто п'ятдесят і вмикнеться. Це мало для механіки, для механіки міський цикл чотириста плюс-мінус міський. За містом тисяча може бути легко, але літом, зимою може бути чуть менше. Так, золи п'ятдесят грам так і є на цьому пробігу. три гектопаскалі тиск на холостих. Так, даю газ в пол. тридцять дев'ять сорок. Маса сажі три двадцять три, двадцять п'ять, двадцять шість. Щось швидко росте. тридцять шість, тридцять вісім. Так, дані зафіксовані є таке. Так, іде процес чистки. Трішки призупинив почистити цей фільтр. Бачу золи тут нормально. На такому пробігу плюс-мінус так і повинно бути. Вона взяла вже колір чорний. Це крупна зола. Сажомасляні відкладення з впускного колектора, з цього теплообмінника, з холодної частини, з гарячої частини єгера, о, турбіни, потім єгер, другий контур, перший контур, тросель, сажомасляні відкладення проходять через цю сітку, вони вимиваються. Щось крупне там зверху.
А так вже чисто, зараз буду робити контрольну чистку. Просушую, заливаю оливу, та яка була, і холодний старт. Так, чистка завершена. Прогріта машина. Тестую датчики диференційного тиску, ось вони, систему екології, форсунки і якість палива. Зараз бачимо нуль на манометрі в мілібарах. Даю газ в пол дві з половиною тисячі обертів. Приблизно двадцять п'ять. Фіксую дані. Під'єдную датчики диференційного і бачимо результат. Так, датчики під'єднано. Е, ну, вже мінус один показує. А так в нулях, тобто тиску немає. Все вірно, вони працюють на холостих, але на обертах даю газ в пол і бачимо. шістнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять показує. По манометру двадцять п'ять. Датчики працюють. Я так відслідковую їхню роботу. Датчик повинен показувати на десять гектопаскалів менше, аніж манометр. От тоді датчик справний. І тоді буде маса сажі ізмірена один двадцять три, двадцять один, дев'ятнадцять, падати вниз. Тому що тиску в системі ніде немає. Е Г Р забирає, тому що прохідність в нього сто відсотків в одного, в другого, і буде все добре. Тиск до сажового фільтра теж в ідеалі. Дойду до значення в мінуса. Продемонструю, як повинно бути, коли чиста екологія, завжди в мінусах бути. Так, пройшли ми адаптації всі. Бачимо, в мінус вже входить після адаптацій. два гектопаскалі показує правильно, тому що після адаптацій кожне нажаття на педаль газу дає один-два гектопаскальчики, тобто викид сажі. Так, оці всі адаптації зроблені повністю, без зауважень. І змінюється масляна зола. двісті сімдесят дев'ять, сімдесят.
Фізично золи немає і потрібно змінити комп'ютерно. Ставимо. В даному автомобілі було п'ятдесят грамів, зараз буде нуль цілих одна десята грам. І перевіряємо. Так, і золи бачимо нуль цілих одна десята грам. До вісімдесяти ще можна їздити, але рекомендую після моєї чистки такої глобальної сто п'ятдесят тисяч проїхати, а потім можна, в принципі, знову чистити. Тиск один-два гектопаскалі. Е, маса сажі автоматично під регенерацію вмикається, щоб автомобіль наново прорахував всі значення. А це значення вже не буде турбувати. Е, і все. Так, і висновок по автомобілю. І так, висновок по даному автомобілю. Е, все працює, екологія, форсунки тут в нормі, е, датчики диференційно працюють. Е, автомобіль повністю відновлено як е, заводський. Для Volkswagen пробіг не має значення. Головне, щоб все працювало. От якщо все працює, і екологія теж буде працювати. Невеличке зауваження є по паливу, де заправляється, буде надана індивідуальна інформація е, по якості палива. Це надаю кожному, хто до мене заїжджає на глобальну чистку всього, що є всередині двигуна і за межами його. Так, нагадаю, що тут очистилось в цих двигунах: дросель, впускний колектор, він як радіатор, перехідна плита клапана ЄГРа, ЄГР, клапана, камера згорання, потім вихід, випуск, випускний колектор з клапанами, гаряча частина турбіни, холодна частина турбіни, тому що холодна частина зв'язана з другим клапаном ЄГР. Він теж кидає сажу, плюс е, мембрана системи вентиляції картерних газів. Коли вже тиск в системі є, вона скапує туди в теплообмінник, охладитель цього другого контура клапана ЄГР. І тому він там коксується і коксується прилічно. Потім каталізатор почищений і почищений сам сажевий фільтр. Не так, як від сажі, а від золи.
І автомобіль після цього працює. І після такої чистки можна проїхати сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Це не реклама, це так і є. Хто не, хто сумнівається, сумнівайтесь далі. А дані автомобілі після мене їздять і проблем немає. Звісно, якщо будуть якісь проблеми в майбутньому, через тридцять-п'ятдесят тисяч, можливо, датчики, можливо, форсунка чи розхід повітря, датчик, це вже потрібно замінити і проїхати далі. Я маю на увазі, після такої глобальної чистки ресурс е, автомобіля до слідуючої чистки сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Без проблем. Чистка не на тисячу, не на дві тисячі кілометрів. Запам'ятайте. Так. Мембрана клапаної кришки тут не буде мінятись, тому що вона е, іншого зразка, вона ходить довше. А є з масловідбивачем мембранки, ті під заміну обов'язково. Так, е, в коментарях по бажанню власника писати відгук. В принципі, він все бачив наяву, як це все проходить. Дуже рідко дозволяю знаходитись в приміщенні в мене під час роботи, але даний власник бачив все це на власні очі. В коментарях мої контактні дані, адреса, номер телефону і все. Всім гарного вечора і дивимося тест-драйв. Так, проходимо тест-драйв. Автомобіль зараз вмикне регенерацію. І, по словам, ну, власник скаже свій відгук, як автомобіль їде.
Машина стала намного плавнее набирать обороты. Если раньше надо было нажимать на педаль газа, было трудно, то здесь вот просто машина, ну, идеально, плавно, хорошо набирает обороты.
Да, от бачите, міні-стейдж один зроблений на автомобілі. Тому що автомобіль як вдихає, так і видихає, як потрібно з завода. Так. А ми пройдемо регенерацію і ще буде пару слів. Проїхались ми після регенерації, все добре, бачимо в мінус дванадцять ідеальне значення для автомобіля. Тепер будуть тільки заводські регенерації, які прораховуються комп'ютером. п'ять з половиною. І ці грами будуть набігати, а не комп'ютерні проблемки робити не будуть. Ще раз зауважу, по автомобілю невелике, але тільки по паливі і все. А так, все працює в ідеалі. А тепер до побачення.